Вітаю! Відкриваємо сезон весняних пиріжків з яйцем та зеленою цибулькою. Це перше, що я готую навесні. В мене залишились варені яйця після свят, тож я вже вирішила, що буде на обід. Смажені смачні пиріжки. Готую тісто сто п'ятдесят мілілітрів теплої води, розчиняю одну чайну ложку дріжджів, додаю сіль, цукор та просіяне борошно і вимішую тісто, щоб воно не липнуло до рук. Поливаю олійкою, накриваю рушником і ставлю тісто у тепле місце. Готую начинку, варені яйця, нарізаю не дуже дрібно кубиками та нарізаю зелену цибульку так побільше. Перемішую начинку, підсолюю, щоб начинка не розпадалася і вам було зручно її викладати, додаю одну чайну ложку олії. Тісто підійшло, змащую долоні олією і поверхню, де буду формувати пиріжки, обминаю його, формую кульки однакового розміру. І готую наші пиріжки. Викладаю на тісто одну чайну ложку начинки з гіркою. Смажу пиріжки на олії на розігрітій сковорідці на помірному вогні під кришкою. Викладаю на сковорідку пиріжки швом униз.
Виходять пиріжки пишні, хрумкі. Це моя улюблена начинка, яйця та зелена цибулька. Смакуйте пиріжечки зі сметанкою, з гарячим чаєм. Смачного, підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!